Всім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні приготуємо малосольні помідори. Для цього нам потрібно помідори, вода, оцет, гострий перець, лавровий листочок, перець горошком, цукор, сіль, кріп та часничок. Спочатку приготуємо розсіл. В кастрюлю наливаємо воду. Кидаємо перець гострий, лавровий листочок та перець горошком. Виливаємо оцет. Додаємо цукор та сіль. Ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Як завжди, точний рецепт залишу під відео. Розсіл закипів, тепер залишаємо його охолонути. Розсіл охолов. Тепер ми готуємо помідорки. Для цього нам потрібно зняти з них шкірки. Заливаємо помідори окропом. Залишаємо на 5-10 хвилин. Воду ми злили, тепер починаємо чистити помідорки. Після окропу шкурка легко знімається. Так чистимо всі помідорки. Я буду маринувати в такій пластиковій формі. На дно форми складаємо кріп та викладаємо помідорки. Додаємо подрібнений часник. Я не сильно буду подрібнювати, будуть слайси. Заливаємо охолодженим розсолом. Закриваємо кришкою та ставимо в холодильник до завтра. Минула доба і можна смакувати помідорчиками. Обов'язково спробуйте цей рецепт та поділіться своїми враженнями в коментарях. Всім па-па!